Всім привіт! Мене звати Денис, і ви, як завжди, на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в МАІНКРАФТ на сервері РІЛІВОРЛД. Тому давайте будемо заходити на сервер. Вот, я граю з IP Бефа. Вот воно. Добре, давайте будемо підключатися, заходити. Так, добре. Підтверджуємо. І тут вибираємо гриф. Я граю на 37-му. Тому давайте виберемо мій гриф. І давайте подивимося, що в мене тут. Так, Ender Chest. І, ну, нормально. <clears throat> А ну, мені чисто інтересно, чи мої зільки купили. Ого, по 20 тисяч. Ну, але це за двойка, ну не знаю. Я, напевно, не буду купляти, бо в мене незерка полу за 3, полу за 4, тому мені не треба. Я повністю пройшов джомшута, маю всі награди. Так, зільки мої не купили. Окей, давайте подивимося, що тут ще є. Ну, ціни тут вже не такі вже і великі. Це, напевно, що якийсь скам, бо тому що так от просто шалкери джемшута ніхто майже не продає. Ні, ну є деякі люди, але скоріше всього, що це просто на наковальні зробили і підписали так і. Коротше. Таке ліпше не купляйте, не ризикуйте. Кірки камінщика, куча тут всього вже є. Тризубці Нептуна. А ну, по скільки вони коштують? Скільки самий дешевший? 40 тисяч. Ну, я його, напевно, куплю, тому що в цьому відео я хочу для вас дещо розіграти. І він буде в тому числі. Тобто його теж можна буде. Ми його теж розіграємо. О, поняв, пінг високий, напевно. Бо тому що це так не має бути, по ідеї. О. А ні, все, вже все. Він купився, от, я його ставлю в Ender Chest, тому подробиці розіграшу я скажу більше ближче до кінця відео. А поки що давайте щось ще поробимо.
Я на РІЛІВОРЛДі граю вже досить давно, вже десь 4-5 місяців. Перший раз пройшов джамшута, і там остання нагорода, ну, вона дуже класна. Там два тотема відьми, два тотема драконіда, шар воздуха, два быстрее ветра. Ну, куча всього. Добре. Давайте попробуємо прописати кіт старт, бо тому що мій кіт зараз мені недоступний, кіт оверлорда. Мені з кейса джамшута випав оверлорд. Мені тут лишилось ще плюс-мінус 15 днів, я його відкрив. Вайп буде, так як вайп буде 5 числа чи 4 там, то в мене ще лишиться десь на 10 днів мій оверлорд, я зможу прописувати ще кіти. Коротше, підписуйтеся на канал, обов'язково ставте лайки. І коли тут набереться 4 лайки і хоча б 7 переглядів, тоді я знімлю гріфер-шоу, де я буду показувати, як гріферити з поршнями, там сундуки гріферити. Ну або шалкери, якщо ми їх знайдемо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. І давайте поки що продовжимо грати, тому що я думаю, що розіграємо ми сьогодні не тільки тризубець Нептуна. Тому давайте далі поки що будемо грати. Так, може за цим, типу, ПВП хрімся. Але він щось ніби полу АФК, полу що. Або хоча б з цим. Ні, він не хоче заходити. Я би хотів за цим піти, що в кіт-старті, але. Ага. Ну, вони бояться, об'єктивно бояться. Ну, звісно, там фуловий незер майже, ну, типу. Він вже не АФК, але я хочу піти з ним попехатись. Мені здається, чи в нього X-Ray. Ну, або він просто F5 нажав, або в нього X-Ray, бо тому що щось дивиться так в ту стіну ніби. Ну і він попригав, коли я його побив, так що не знаю. О, чого ти не хочеш піти зі мною попехатись? Ну пішли. Він не хоче. Ну, добре. Давайте тоді зараз, не знаю.
Щось будемо ще робити, бо тому що. Ой, треба ще щось поробити. Ну, давайте я тепнусь на свій home. Вот це мій дім. Зараз я вам прикол покажу. Ні, не тут. Вот, коротше, в мене вдома разом з моїм тімейтом і братом є цей. Є лами дві. І сьогодні ми розіграємо тотем. От я беру те, що ми будемо розігрувати, скоріше всього. Тому давайте ще алмази візьмемо. Ну, я не знаю, кому не треба, ну візьмемо. І, ну, тут не знаю, тут більше такого нічого нема, ну. А, ну і ще тризубець Нептуна, точно. Оцей. Добре, я поставлю зараз, напевно, в бочку то, що ми будемо розігрувати. Я його прорепайрю. Давайте всі бочці зайнято. Давайте я в цю бочку поскладаю, то, що ми будемо розігрувати. Вот. Коротше, я скажу в кінці, що треба зробити, щоб я вам, ну, дав щось. Або щось, або якщо буде більше претендентів, то комусь, ну, там, комусь то, комусь то. Коротше, чуть пізніше розкажу, що за розіграш і як, ну, типу, получити оці предмети. Давайте поки що підемо на РТП. В принципі, ну, я би радив вам пограти на цьому сервері. А, я пройшов всі квести джамшута, вот. Можу показати, кому треба, зупиняйте. Вот, тут чарка була, черепахи, ну це все. Можете зупиняти там, кому на чому треба прочитати. Вот. Квести були досить тяжкі, але я виконав всього джамшута. Ну, не тільки я, я не сам це робив. Ми з братом двоє проходили джамшута і пройшли і йому, і мені. І тому це було тяжко, але, ну, ми пройшли його десь за 15 днів. Самий тяжчий квест був за цими черепахами. Вбити 5 черепах, тому що їх знайти дуже тяжко. А якщо в тебе мало регіонів, в нас тоді був Титан з братом. І по 3 регіона. І в нас вони всі стояли. І цей.
І тому, ну, якби ми поставили яйця, то яйця би хтось міг або вкрасти, або потоптати. Тим більше хомів, так само хомів 3. І коли вони всі зайняті, то теж неможливо там поставити хом, тобто ти їх загубиш назавжди. Потім або по координатах шукати, або, ну, все, ти їх загубив. І ці черепахи ми купляли, ми цей. О, дивіться, яка хороша площадка для дому. Давайте я отут зараз заховаю речі зі свого кітстарта. Не знаю, кому вони потрібні. Хтось знайде там, може собі їх забрати. Давайте я зараз скрафчу сундук треба, там. Значить, 8 дерева. Команда, яка доступна з Титана, /craft. І тут ми можемо так само, як в верстаку, без верстака біля себе навіть. Ага. Давайте, не знаю, спущ. Окей, давайте я отак поставлю. Треба туди поставити, зараз буде сундук. Так. Ставимо сундучок. Сюди складу оці от всі реси, які мені зараз будуть не потрібні. Можете прийти забрати, кому щось треба. Отут я зроблю зараз таку штуку зверху. Вот, давайте отак. Вот. Куди би ще оце поставити? Давайте ще раз наверх поставимо, щоб вже було точно понятно. <clears throat> І, коротше, вот так це буде виглядати. Отут можете прийти, якщо то, і взяти собі ці реси. Вот тут. Тобто я зараз покажу вам координати. Отут. Вот. Вот зліва пишуть координати, там, де blocks. І давайте будемо переходити до подробиць нашого розіграшу. Я це даю на 37-му гріфі на сервері РіліВорлд. Ви маєте для цього розіграшу, ви маєте бути на мене підписаним, поставити лайк на це відео і написати в коментарях свій нік на РіліВорлд, з якого ви граєте або почнете грати на РіліВорлд. Якщо ви давно хочете почати, але ніяк не вважаєте, можете зайти на 37-й гриф, і тут я вам дам ресурси для початку. Так само я вам можу дати 100 тисяч. І, коротше, ви маєте написати свій нік в коментарях.
І ще можете написати свій телеграм, щоб я з вами списався. Добре, давайте тоді будемо прощатися. За розіграш я вам розказав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої ніки ну, телеграм-ніки і ніки на РІЛІВОРЛДі мені в коментарі під цим відео. І всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!